Доброго дня, шановне панство! В сьогоднішньому відео ми розпочнемо проходження нової гри Hitman Contracts. Наскільки я зрозумів, ця гра трохи старша від кровавих грошей, там на 2 чи 4 роки. Ну, але я сподіваюся, нічого страшного, буде цікаво нам подивитися, що ж тут відбувається. Додатково хочу подякувати розробнику українізатора. Наскільки я правильно пам'ятаю, він у нас є автором і першого українізатора для кровавих грошей, і для контракту. Теж він є розробником. Скачав я його на стімі, там Roma Maker. Ну, якщо що, я десь на екрані зараз розміщу його нік, так що подякуємо йому за це. Ну що ж, давайте почнемо. Так, ну давайте будемо не професіонал, не люблю хардкору. Давайте на рівні складності експерт будемо проходити все. Подивимось, чим воно в нас тут закінчиться, як воно все в нас буде відбуватися.
47. I should have known. I didn't even recognize my own son. And you broke my heart, my son.
Так, ну що ж, так, стан завдання оновлено, натисніть B. Так, втекти з санаторію. Санаторій оточений поліцейськими СВАТ. Або пробий шлях назовні, або спробуй втекти непомітно. Перевір мапу на точки виходу, або поглянь деталі для більшої інформації. Так, а як у нас тут карта Емочка? Ну, як бачимо, завалив наш 47-й доволі багато людей на своєму шляху. Ну, це, здається, все будуть клони. Оце ось професор, який нас створив. Так, ми можемо взяти в нього ось ключі. Перевдягтись ми тут не можемо. Так, що у нас там, до речі, по зброї? Наші улюблені два сільвер-балери. Так, це в нас що, шприц, удавка.
Так, окуляри. Так. Не бачать. Так, ну давайте вийдемо. Так, ну, якщо ми зрозуміли або не зрозуміли, ми зараз знаходимося в лабораторії. Це лабораторія, де створювалися клони, і зараз нам потрібно з неї втекти. Так, чесно, не знаю. Так, взяти, ага. Чесно, не знаю, скільки тут буде ворогів, але якщо я пам'ятаю, мені це проходження якось не дуже завжди подобалось. Основною причиною є те, що тут, ну, немає якогось такого навчання, ти можеш просто тупо, навіть без єдиного постріла пройти. Так, набої взяли всі. Тобто, як бачимо, 47-й перевалив кучу своїх братів. Ну, там, напевно, 41-й, 42-й, 43-й, 69-й. Так, кидаємо тіло. Так, виходимо сюди. Так, що ми бачимо? Так, патронів бага. Угу. Так. Це, здається, у нас прикриття психлікарня. Так, ось наші клони висять. Це теж версії 47-го, які втратили свій розум. Ну, як бачимо, глибока лабораторія. Поверхів 4 гарантовано. Так, ну що ти біжиш, ну як тут стріляють? Ну, бачимо, влучили ми з першого постріла. Можемо одягнутися в нього. Ні. Так, а ну давайте подивимось, який ж в мене там огляд. Ну, ми все одно. Так, сват атакує кожного озброєного. Так, ну давайте змінимо одяг, скасувати, кинути тіло. Трошки незручне використання дії. Ну добре, давайте біжимо далі. Не знаю, буду якось ліквідовувати на своєму шляху чи ні. Так, це, до речі, яку ми зброю. Ага, це ми цю зброю використовуємо. Мені цікаво, як оця. Так, ні, та оця ж. А ну. Ну, не знаю. Так, ну, прикольна зброя. Так, це у нас версія 47-го. Не можемо ніяк взаємодіяти. До речі, пишіть, чи є тут якісь пасхалки в цій версії? Самому цікаво. Так, до речі, чи можу я, ага, подивитися в віконечко, чи цю щілину? Ну, як бачимо, або не можемо. Так, або ні. Так, ну давайте зайдемо сюди, подивимося, що у нас тут. Так, ага, бачимо якісь шприци. Так, що у нас тут? Пропоную взяти шприци. Так, ну давайте. Як бачимо, те, що нам не вистачало 5 шприців. Ага, і тут я запомітив. Ага, ну давайте зараз спробуємо. Так, давайте подивимося анімацію, як тут відбувається.
Так, не хоче. <laughs> Не хоче. Та й... Ага, ось отак. Я, якщо чесно, не зовсім зрозумів. Давайте. Але шприц, я бачу, використався. Шприц використався. Так, ну тут у нас м'ясник. Цікавий. Я можу ж... Ну, давай. Так. Ну де ж? А, я, схоже, викинув шприци. Ага. Давайте візьмемо їх. Давайте підкрадемось, бо мені писали, що я не вмію підкрадатися, бо не використовую під час проходження. Давай. Ага. Ну, якщо чесно, одразу видно, що слабенька ця анімація. От в кровавих грошах було зроблено це, як на мене, набагато краще. Так, ну давайте. А ну можна метати? Ну, як бачимо, ага, ножами можемо тільки. А ну, ні, не можемо ніяк метнути. Це вже, напевно, в наступних версіях воно з'явилося. Давайте подивимося, як у нас ножем він працює. Так, я кудись, мабуть, не туди зайшов. Так, давайте ще раз подивимось по карті. Ага. Так. Ага. Поки, здається, правильно йдемо. Зараз ми знайдемо когось та відпрацюємо ножем, подивимось, яка ж у нас там анімація. Так, о, ось у нас перший кандидат. Як бачимо, всім пофіг, що я ходжу з ножем, уже в Blood Money всі б там. Чи може це просто, що тут психи, що так, ну. Так, душевно хворі. Ого, отака анімація у нас, коли ми ріжемо ножиком. Ну, в принципі, бачимо, трошки вона швидша. Ну, нічого страшного. Ну, добре, ножик нам не потрібний. Стоп, а як ховати зброю? Ага, так само через Q. Так, тут у нас щось цікаве буде. Так, давайте по карті подивимось. Ага, так, ну, наче поки що правильно біжимо. Шкода, що тут не можна метати зброю. Так, нам там нічого робити. Так, майже ми дійшли до виходу. Бачимо, приїхав у нас спецназ SWAT. Так. Взяли набої по максималочці. Так, відкрили двері. І ось наш ліфт. Так, давайте, нам потрібно на перший поверх. Так.
Te-am rugat să-mi arăți o legitimație.
І що? Мені здається, це не той поверх, що мені треба. Чи другий поверх? Здається, на другий поверх треба. Ага, ось правильний поверх. Тут ми бачимо ось ліквідованого бійця SWAT. Беремо його одяг. І для розуміння далі ми можемо проходити дуже чисто. Так, давайте візьмемо зброю. Нагадаю, так, взяти шприц. Так.
Так, вибираємо наш дробовик. До речі, тут, зброя мені дуже подобається. Так, ну давайте. Ага, що ж тут у нас? Тут, правильно, тут, а ну що тут?
Command to all snipers. Fire at will. Repeat. Fire at will.
Ага, тут ось, здається, снайперська гвинтівочка в нас. Ну, не знаю, знадобиться вона нам чи ні. І тут, здається, ось ключик можна взяти. Так, взяти ключ. Так, ну йдемо далі. А це що лежить? А, ні, якась. Так. Наскільки я правильно пам'ятаю, тут зараз будуть бігати сватовці, спецагенти. Так. І, ага, ось вони бігають, але по нас вони стріляти не будуть. Ми для них, скажімо так, свої. Поліція. Так, а оці по нас відкрили вогонь. Не зрозумів. Можливо, я дуже швидко перейшов і вони мене запідозрили. Ну добре, зараз ми переграємо. І на цьому місці я спробую відновити запис. Ну що ж, друзі, знову ми, як бачимо, знаходимося на другому поверсі. Зараз ми змінимо наш костюм. Як бачимо, ще одна відмінність. Під час перевдягання цей костюм не міняється. Так, потрібно не близько не будемо підходити до сватовців, тому що ми бачимо, вони нас запалили минулого разу. Здається, тут можна втекти через другий поверх, чи через оцей дах. Чи мені здається?
Command to all snipers. Fire at will.
А ні, тут, здається, всіх ліквідовано.
Repeat. Fire at will.
Тут, здається, десь є вікно. Давайте спробуємо. Ага. О, нехило так набоїв насипали. Так, давайте візьмемо, скільки у нас там патронів, я бачу вже 88. Ну, вже перебор. Так. Угу. Я не знаю, куди я біжу, але я кудись біжу. Так. Так, глянути через замок. Ось, ага, бачимо, там треба було в кровавих грошей треба було присісти, тут не обов'язково. Так, бачимо, підбігли ми до... Так, сюди. Так, куди я прибіг? Так, відкрити двері. Так. Ага, як бачимо, сватовці там зачищають цю лікарню. Давайте на всякий випадок збережемось. Так, почати заново. Так, зберегтися. Так, створити. Так, відкрити замок. Так.
Ага. Цей чел. Так, мене ще трошки і спалив. Так, о, я бачу ліквідований сватовець, і ось його зброя.
Command to Alpha Team. Report status. Alpha Team reports. No visual.
Так, це що в нас? АУК. Ну, АУК я знаю, де ще можна взяти. От з часом ми його там і візьмемо. Добре. Так. Забігли ось оці. Бігаємо від них, щоб вони до нас не дійшли. Вони тут бігають, як бачимо, зачищають все. Так. Так. Треба триматися як можна далі від них. Так. Як ж мені спуститись на перший поверх? Є одна ідея. Добре. Чесно, я думав, ця місія займе менше часу, тому що я проходив на багато легшому рівні складності, то там це зайняло більше часу. Так, давайте, де тут? На перший поверх.
Command to Bravo Team. Report status.
Так.
Bravo Team reports. No visual.
Угу. Ці тут сидять. Так, в камери нам не потрібно, нам потрібно на вихід. Та чого ви по мені стріляєте?
Target less than one of us. Fire at will. Fire at will.
Ну, це трохи неправильно. Давайте почнемо чи завантажимось. Цікаво. Цікаво. Так, відімкнути замок. Так. Ага, давайте їдемо на перший поверх.
Command to Alpha Team. Report status.
Перший поверх. Я так і не зрозумів.
Alpha Team reports. No visual.
Я просто пам'ятаю, що там... Так, треба дивитися. Є якесь вікно, через яке можна вискочити. Так. Угу. Так, ну давайте спробуємо. Бачу. Хоча, стоп, а що це таке? А, ні, здалося. Ну, давайте спробуємо. Так. Так, це тут лежить. Взяти набої ПК нам не потрібні. Так. Відкрити двері. Так, куди я потрапив?
Command to Bravo Team. Report status.
Ага.
Bravo Team reports. No visual.
Ага. Так, ці охороняють прохід. Так. Так, добре. Ну, напевно, зараз я трохи побігаю, потуплю. Так. Давайте, як знайду вихід, я відновлю запис.
Ну що, друзі, пропоную ризикнути та тупо так пробігти. Як бачимо, вони не відкрили по мені вогонь. Поки що. Будемо так тупо пробігати. Не стріляють, значить все добре. Так, десь отут наша машина. Так, ось оцю драбину я шукав, десь там був вихід з другого поверху.
Command to Charlie team. Report status.
І, до речі, тут ще має бути десь снайпер.
Charlie team reports no visual.
Ну, нам уже пофіг. Давайте нажимаємо втекти. Так, дуже темно щось написано. За досягнення звання Тихий вбивця вас нагороджено так, бонусною зброєю 2 ЧС 2000. Ну, давайте продовжити. Так, бачимо, пострілів 0. Близьких контактів 0, пострілів в голову 0. Під час перепроходження я нікого не вбивав. Так, ворогів убито, ворогів поранено, невинних убито, все по нулях. Таємність, агресія, тихий вбивця. Час 5 хвилин. Ну, як бачите, за 5 хвилин можна пройти, хоча я трошки, напевно, довше проходив. Так, продовжити. Так, ну це ми, як бачимо, зайшли в наступну місію Вечірка м'ясного короля. Ну, але ми вже її проходження побачимо в наступному відео. А зараз я пропоную вийти. Так, вийти. Давайте зайдемо ось сюди. Тренуватися. Що воно таке? Доволі цікава локація. Наскільки ви пам'ятаєте, у нас було сховище, де ми могли ховатися. А тут у нас є ось така локація тренуватися. Тут, до речі, у нас, як бачимо, є тир, де можна постріляти. Ну, з часом ми, можливо, відкриємо декілька видів. Ось, як ми бачимо, тут аж цілих 6 видів снайперських гвинтівок. Маємо 2 кулемета, 4 види автоматів, 2 види рушниць, кучу пістолетів, ну, не буду перераховувати. І ось отакі гвинтівки ще. Це теж, здається, автомати. Так, ну давайте візьмемо поки що наш спасик. Так, взяти набої, взяти набої, взяти набої. Так, взяти спас. Давайте сходимо його, як бачимо, ага, так, ось сюди, якщо піти в сторону оцю, то тут ми зможемо його потестити. Давайте потестимо. Так, тренування, підкрадання. Ну, давайте подивимось. Так, тут ми нікого не маємо. Так, ідемо. Ну, будемо ліквідовувати. Чесно, я Угу. Чи можемо ми перевдягтися? Взяти ауг? Та йди ти. Ага. Цей іде. Ну і де він? А, вернувся назад. Так, ну давайте одягнемося. Ось так можна перевдягтися. Так. Твоє прикриття відкрито. Та пофіг, ну давайте підемо сюди. Так, деякі замки можна відімкнути. Так. Відімкнути замок. Так, не знаю, може, пізніше ми пройдемо якось чистіше його. Ну, а зараз маємо, що маємо. Так. Так, ну як бачимо, провалився це проходження. Якщо чесно, немає часу його проходити далі. Тому чекаємо. А, як бачимо, мене вбити, до речі, не можуть. Я безсмертний. Так. О. Заліз, дивіться як. Не знаю, можливо, під час одного із наступних проходжень я буду намагатися зробити це набагато чистіше. А, в мене патрони кінчились. Так, то зараз візьмемо. Так. Так, ну, як бачимо, стелс поки що в цій грі не моє. Не знаю, може, пізніше ми пройдемо його повністю на стелсі, ну а поки що якось так. Ну що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Сьогодні у нас було таке вступне відео, а вже, скажімо так, більш цікаве проходження ми побачимо в наступних відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та й чекаємо наступне проходження.